Сідайте в машину, будемо вже їхати додому. Добре. Діти, іди сідайте в машину, нам вже треба їхати додому. Вже, а ми хотіли ще остатись. Ну і правда, хай ще остануться. Вже давно так не бачились. Ні, ми і так вже у вас один день були. Будемо вже їхати додому. Ну ладно. То ви можете до нас приїжджати в будь-який час додому. Ну, у нас машини немає. Це нічого страшного. Хочете, зараз до нас в гості поїдете? Та ні. Зараз ж вже ні. Ми, напевно, втомилися. Ну да, ми трошки втомилися, але ми хочемо ще побути. Ну, бачите, що батьки говорять. Вам вже треба їхати. Да, і тим більше у вас вже канікули з- завтра закінчуються. І вам треба в школу. Ой, точно! А нам по тренажерам скільки позадавали, а ми не зробили. Бачите, я ж ми казали, щоб не сиділи, а робіть по тренажерам. А і так ви забулись. Блін. Да. А тобі нічого не задали? Е, мені теж по тренажерам. І ти теж не зробив, да? Ну да. Капець. І ваші, і наші не зробили. Тобто не наші, а наш. Тому що це у нас один хлопчик і більш немає дітей. То що, десь через тиждень по вас ми приїдемо. Ну, діти остануться вдома. Це ж там десь їхати півгодинки до нашої хати. І десь годинку побудуть вдома, а ми по вас поїдемо. О, добре, якраз через тиждень у нас відпустка. А у мене? А у тебе неділя теж буде. Даже в суботу ми приїдемо і вже на неділю поїдемо. Добре. То вже ми будемо їхати, діти, ідіть, сідайте в машину. Ну, добре. Все, пока, ведмедику. Пока. Пока, ведмедику. Пока. Батьки, ідете? Зараз ідемо. Пока, пока. Пока, пока. Пока, пока. Пока, пока. Пока, пока. Пока, пока. Сідайте в машину.
Тож вона закрита. А, завжди забуваюсь відкрити машину, а говорю, ідіть, сідайте в машину. Видно, наш родич. Ми теж все забуваємось, а те говоримо. Бррр, бррр. Пока! Пока! Бррр. Ну вот і ми дома. Жалко, що ми не могли ще остатися на деньок хоча б. Ну да, але бачиш, у вас з- канікул закінчились. Ну нічого, вони до нас приїдуть через тиждень. Добре, все, йдіть до хати. Ага.